Виконуємо номер сімдесят дев'ять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши коефіцієнт буквеного виразу. Завдання перше дев'ять а, друге мінус п'ять пе, третє нуль цілих сорок дві сотих ікс ігрек, четверте мінус пе ем, п'яте а, шосте мінус дві цілих одна дев'ята ікс. Приступаємо до виконання. У першому коефіцієнт – це числовий множник буквеного виразу. Тому в першому виразі коефіцієнт дев'ять. У другому завданні мінус п'ять. У третьому завданні нуль цілих сорок дві сотих. У третьому завданні мінус один. У четвертому завданні один. І в п'я-, в шостому, у п'ятому завданні один, у шостому мінус дві цілих одна дев'ята. Номер сімдесят дев'ять із вправ для повторення розділу три виконано.